Подивимося на справжній клас.
І починається перший раунд. Скажу тобі, що обидва бійці вже проводили поєдинки у West Fight, і обидва отримали перемогу.
Так.
Різниця лише в тому, що Юрій Данканич отримав перемогу достроково, у його суперника було розсічення, і він більше не зміг продовжувати бій.
Так, лікарська зупинка виходить. В нас була в минулому поєдинку для Юри, і його, власне, перемога. Зараз, я гадаю, супротивник, як гарно працює на ногах Володимир, як гарно він тримає на дистанції та уклоняється.
Техніка просто на рівні, на самому високому.
О, так. Ну, ти знаєш, видно, що Юра заряджений, але досвід Володимира теж дається в знаки. Він, по-перше, якісно, якісно уходить від любих атак свого супротивника.
Так, зміщення в нього теж на високому рівні. Я б сказав, що це дуже, дуже схоже на поєдинки Ломаченка і Усика. Вони теж проводили комбінацію і відразу зміщувалися. Боксери, навіть їхні супротивники, не встигали за їхніми діями і не могли нічим їм відповісти.
Угу. Дуже якісний footwork від Володі. Насправді, дуже якісно працює на центрі рингу, дуже якісно переміщає ноги заради того, щоб уклонитися або навпаки атакувати свого супротивника Юрія. І це призведе, я гадаю, до критичних ударів. Призведе.
Думаю, зі мною погодяться всі боксери, а також любителі поспостерігати за боксом, що перемога на 70% залежить від роботи на ногах. Було попадання від Боровського.
Було попадання. Серйозне попадання. Але дивися, Юра теж непогано. Непогано він увертається від ударів.
Більше критичних ударів для супротивника.
І так, починається другий раунд головного поєдинку цього вечора.
На рингу в нас Боровський Володимир з синього кутку, а в червоному кутку Данканич Юрій. Тому останній фінальний п'ятий поєдинок West Fight номер 2 в Мукачеві. І як якісно починають свою роботу бійці.
Технічно, дуже технічно, нагадаю.
Технічно і сильно, так.
Нагадаю, що вага в боксерів одинакова, 71 кілограм. Є різниця тільки в зрості. Данканич трошки вищий за Боровського, але це не заважає Боровському проводити роботу.
О, яку попадає!
Пропустив, пропустив.
Яку попадає Володимир по Юрію, але стоїть, стоїть на ногах.
Юрій не показує, що щось пішло не так. Він, думаю, не залишить це без відповіді.
Зараз подивимося. Ну, Володимир виглядає, як на мене, більш свіжіше, але це тільки мої спостереження. Я не можу бачити всю картину на всі 100%. Побачимо, що зараз нам запропонують бійці.
Так, Боровський працює і по голові, і по корпусу, тобто по поверхам. Проходиться по поверхам.
Так, аперкот хотів бути. І продовжує, продовжує, продовжує. Юрій дуже, дуже майстерно увертається від ударів. Я гадаю, він разом з тренером на тренуваннях багато приділяв цьому часу.
Так, безперечно, бійці молодці, викладаються на характері. Думаю, цей поєдинок має запам'ятатися всім.
Як багато, як багато поєдинків завершувалися характером спортсмена. Скільки разів було таке, що людина падала в нокдаун, а після того вставала і завершувала нокаутом поєдинок? Це ж невід'ємна частина.
Повністю з тобою погоджуюся.
Як ти казав, 70% це footwork, 30%.
70, так, 70%.
А, попадання! Попадання від Володимира і. Третій раунд, let's go! Погнали. Зразу Володимир бере ініціативу в свої руки, займає центр рингу, але Юрій його потихеньку виштовхує і контратакує.
Хоче його зажати в кут і нав'язати йому свою роботу. Я б сказав так, бокс – це завжди тактика.
А аперкот попадає, попадає аперкот Володя.
В боксі потрібно трохи так хитрувати і провалювати свого суперника.
Ну, це якраз про спортивний IQ йде мова, я гадаю, правда ж?
Так, потрібно здивувати свого суперника, щоб він забув і як звати його, і навіщо він сюди прийшов.
<laughs> Так, ну Погоджуюся. І дивися, дивися, як Юра руками підбурює публіку йому аплодувати. А, не попадає, але хотів.
Які емоції в залі! Просто підтримка неймовірна.
Вова, Вова, два рази попав. Два рази попав. Гарно. Корпус, аперкот. Добре. Поки.
Думаю, Данканич зарядився енергією зала і покаже зараз роботу.
Ой, попадає.
Провалив трохи Володимир його і не забув накинути вдогонку удари.
Так, лівий хук попадає від Володимира. Але Юрій на ногах. Ну, ти знаєш, я думаю, мотивація в Юрія перед цим поєдинком просто зашкалювала, тому що головний попадання по затилку, походу, показує.
Ну, нічого не кажуть рефері.
Так, ну Володимир, да, активно, активно загнав у кут свого супротивника і вибиває, вибиває трошки Юрія, але Юрій добре обороняється. Добре, поки. І навіть умудряється попадати. Це суперово.
Так, бійці молодці, показують хороший поєдинок.
Та як же добре від ударів Володимир уклоняється. Це майстерність, я гадаю.
Ну, видно, що неозброєним оком, що боєць не початківець далеко.
Дивимося останні секунди. Що нам запропонує Володимир? Чи буде попадання, чи буде контратака від Юрія?
І закінчення третього раунду.
West Fight.
Четвертий, походу, четвертий почався раунд. Четвертий раунд, і ми бачимо, що Боровський зайняв центр рингу і заганяє свого суперника в кут.
Так, ну, власне, він нав'язує свій бокс, це однозначно. Він працює першим номером, він ловить Юрія, але Юрій, в свою чергу, доволі добре витримує, контратакує, але зараз, на жаль, пропускає.
Я б радив Юрію підняти руки, не опускати їх. І знову, знову, знову скандують ім'я Юрія Данканича.
Підтримка. А, добре попадає Юрій, добре попадає. Джебом. Так, заклінчували, трішки перевели подих і погнали далі. Підказують йому прямими в живіт. Не зрозуміло, правда, кому. Підказують, напевно, Володі. <laughs> Так, раз Володя б'є, тоді Володимиру підказують.
Так, хочуть збити дихання супернику.
А, пропускає Юрій. Важко, важко трохи молодому боксеру.
Досвід, там, видно.
Дається. Угу, дається в знаки. Ну, але досвідчений Володимир нав'язує свій бокс, а менш досвідчений Юрій непогано справляється з нав'язуванням. Ну, трішки, можливо, Трішки, можливо, виснажений вже Юрій. Володя більше, бачиш, атакує, продовжує атакувати, більш активний.
Так, Юрій,
Але Юрій стоїть, очікує і вичікує, верніше, попадає, теж попадає.
хороша робота, і думаю, що цей поєдинок заслуговує на овації, заслуговує на аплодисменти.
Так, я гадаю, після поєдинку будуть дуже гучні овації бійцям.
Не забувайте, якщо ви глядач нашого West Fight на Ютубі, то обов'язково класти лайки, підписуватися і підтримувати спорт в Україні і в Закарпатті.
А попадає аперкотом Володимир.
Початок п'ятого раунду.
Так, розбиває корпус Володя, розбиває, розбиває трішки. Але Юрій огризається, і це насправді дуже добрий показник для спортсмена.
Як то кажуть, є ще порох, думаю, у нього.
Да, добре. Я бачу ці погляди боксерів, знаєш, які просто готові нанести оцей фінальний удар. Особливо у Володимира. Подивимося, чи в нього вийде. Але налаштований.
Юрій намагається потрапити по своєму супернику, нанести удар, але бачимо дуже хороші уклони, нирочки від Боровського.
Так, підказують Юрію, що треба підняти руки. Ми, власне, солідарні з цією думкою. Треба підняти Юрію руки, якщо він не хоче дострокового завершення поєдинку. Тому що Володимир такі моменти, я думаю, не пробачає. Дивися, гарна контратака від Юрія, дуже гарна. Ай-яй-яй.
Незрозумілий зараз був.
Ай-яй-яй. Пропускає, пропускає Юра.
Незрозуміла ситуація була.
Юра, ручки. Корпус розбиває Володимир. Ну, втомився, втомився, видно, що втомився. У Володимира ніби друге дихання включилося, а Юрій повинен витримати цей наплив ударів і гідно завершити цей поєдинок.
Боровський, я б сказав так, почувствував смак крові.
Клінчують. Рефері розводить спортсменів. Володимир приглядається на тренерів, можливо, там була якась мова жестів, і розпочинає активний наступ. Наскільки активні удари, наскільки швидкі удари від Вови?
Хоча також він інколи опускає руки, але не забуває і викидувати.
Звісно. Я думаю, це виключно досвід і величезна кількість годин, пророблених в спортзалі. І ще, і ще, і ще фіналочка для хлопців. І
West Fight.
West Fight.
Одноголосним рішенням суддів в цьому поєдинку перемагає боксер із синього кута.
West Fight.